Доброго вечора, мої хороші. Так, Аня трошки здуріла. У мене тут Дід Мороз, сніговичок, ще один, ялиночка. Почалося. Мішка, ведмідь. Коротше, дівчата, що вам принесуть свята? Гарна інформація для вас, тільки хороше буду розказувати. Поганого вистачає. Це в мене сьогодні такий настрій, не переймайтесь. Змінимо потім. Скатертиночку. Чомусь захотіла, знаєте, таке, ну, з добрим наміром. Щастя. Яке щастя свята принесуть? От навіть якщо все погано, дівчата, яке щастя? Думайте про себе. Отримаєте все одно результат, мої хороші. У багатьох буде такий стан, не знаю, куди рухатись далі. От не знаю. От не можу обрати, як мені жити, що мені робити. Але бачите, як навіть заплющеними очима ви влучите в ціль. Ви будете від багато чого відмовлятись, можливо, навіть від моїх порад. У мене все є. Хтось каже, якщо в мене ці випробування, значить Божечка так хоче. Іноді Божечка хоче, щоб ви почали щось робити, а не все, скажімо так, списувати на його волю. Він вас іноді лякає, щоб ви почали діяти. Вас похвалять, а ви так знаєте, обіймів хочу. Хочу обіймів, хочу, щоб про мене піклувались, хочу, щоб про мене турбувались, хочу, щоб мені спокійно було, щоб спокій був всередині. Яке щастя вас чекає на свята. Ніхто не треба. Вам так настільки байдуже на чуже життя. Я хочу, щоб моє ніхто не чіпав, і те, що я взростила дітей, роботу, себе, наприклад, родину, батьків, щоб ніхто до цього не був дотичний, щоб ніхто навіть пальцем отак їх не чіпав. Хай всім повернеться все, що вони там собі хотіли. Ви знаєте, ви будете всім бажати щастя, самі будете нещасні всередині. Так радість в чому? Мріяти почнемо. Ну, до речі, тут, бачите, яка зірка, дуже на Віфлеємську схожа. Ну, як мені, знаєте? От щось таке є. Не здається вам? І паночка така, да?
Удача прийде. Ви змінитесь, ви дуже сильно змінитесь за цю зиму. І тут хто без пари, буде пара. Ви або розгледіте когось, хто близький до вас був, і зараз ви зрозумієте, що я хочу, щоб про мене турбувались. Не щоб я постійно на собі все тягнула і про когось турбувалася. Я хочу, щоб про мене турбувались. Сніговичок згоден. <laughs> От приберіть з життя проблемних людей. Я, от дивіться, я з характером, я така, ну, дуже своєрідна і така бу-бу-бу буваю. Але я знаю, що я хочу, бачу ціль, не бачу взагалі там ніяких проблем. Це вже і проблеми інших, якщо вони є. Вони мені там десь на шляху заважають. А у вас люди, які постійно, знаєте, сидять на своєму місці, в цьому болоті, вже зварилися в ньому і вас варять з собою. Позбавляйтесь таких людей, обмежуйте спілкування. Тому що будуть прям полювати на новини про вас. Плітки страшні. Вам могли й сватати якихось чоловіків, які вам зовсім не пара. От щось завершиться, дивіться, карта смерті, карта світу. Завершиться етап, почнеться ваше життя. Розквітнете, квіточки мої, розквітнете. Прям, знаєте, я така спокійна, я собі впевнена, я не поспішаю, у мене є все для цього життя. Нема метушні. Я нікуди не біжу. Навіть якщо мені важко, я не нервую, знаєте, я, ну, відпочинемо трошки потім. Гарно ж, насправді, правильно? Я думаю, що гарно. Я думаю, що нас це влаштує, врешті-решт. Хай таке буде. Свята принесуть ясність і вихід на новий рівень. І він вам, ну, дуже зараз потрібен, цей новий рівень. Насправді повернетесь до себе. Я знаю багато, ну, багато дівчат, які мали все, так склалися обставини. І, знаєте, такий роздрай всередині. Ти за все хапаєшся, ти нервуєш, ти там через щось постійно плачеш. А тут ви от просто повернетесь до себе. Мій світ всередині мене. Я є весь світ. Класно.